Всім привіт, дорогі друзі! З вами Motorservice. І сьогодні ми хочемо показати вам перевірку блока від автомобіля даф Євро-3. Грузовий автомобіль, проблема в тому, що йде масло в антифриз. Ну, теплообмінник ми провірили, тріснутий, поставили другий. Теж тріснутий оказався він, поставили третій, а масло в антифриз все одно йде. Третій теплообмінник ми перевіряємо, а він цілий. Знімаємо дві головки, міняємо прокладки, шліфуємо головки, по плоскості блока нема пробоя, по головкам пробоя нема, але на всякий случай ми шліфанули, зібрали назад, і проблема залишилась та сама. Розбираємо двигун і тепер перевіряємо на герметичність масляні канали. В даному випадку ми позакривали всі масляні канали, дали в них давлення, в блок, водяну рубашку налили просто води холодної. Якщо в нас на холодну не показує, тоді ми будемо блок прогрівати до робочої температури, тобто 90 градусів. В даному випадку в нас на холодну показало, що у нас є тріщина. В даному випадку, коли в нас закриті всі масляні канали, нам потрібно подавати воздух у два масляних канали, які йдуть в плоскості блока зверху, бо у нас колінвала нема, бо ми все позакривали. І у нас немає, воздух не проходить по всіх каналах. Через то ми робимо перевірку два рази. Спочатку в один масляний канал, а потім другий. Перевірили ми два масляних канали і побачили, що у двох масляних каналах є тріщини. В одному тріщина більше, в другому менше. Зробити реставрацію цього блока, взяти, розвернути там посадку в самий низ і всунути туди мірну трубку, якби можна, але тріщини по такому блокові ремонт буде коштувати не 2 копійки і щось робити, якісь експерименти, а потім ще десь вилізе тріщина, ми вирішили, що потрібно замінювати блок. В даному випадку блок йде металолом, клієнт шукає другий блок. На цьому наша робота закінчилась. Повторюю ще раз, ми перевіряли на холодно. Якби у нас на холодно не показало б, тоді б ми прогрівали блок. На цьому все. Всім дякую за увагу.